Ми дуже круто потренувалися попередні рази і продовжуємо займатися в форматі тренування інструкції. Тобто я записую для вас тренування в форматі інструкції. Я показую вправу, я показую, як її правильно робити, я розказую, скільки разів вам потрібно її робити, і показую вправу за вправою. Ми робимо кругове тренування, тобто виконуємо одне коло, відпочиваємо, переходимо на інше. Нагадую, що три тренування потрібно зробити для того, щоб просто підтримати форму, яку ви вже маєте. Якщо хочете добре потренуватися, спалити більше калорій, то потрібно робити п'ять кіл, які потрібно встигнути за сорок п'ять хвилин. Отож, ми переходимо до вправи. І першу нашу вправу буде це просто підйом ноги перед собою. Мені потрібно, щоб ви стали, поставили ноги на ширині плечей, винесли ногу вперед. Нам потрібно трошки розвернути коліно в бік, по діагоналі, щоб воно дивилось. І в такому положенні, не згинаючись, не сутулячись, ми робимо шістнадцять підйомів ноги на себе. Підняли ногу, опустили, можна бити об землю, можна лишати на землі. Ми робимо таких шістнадцять підйомів на праву сторону, відпочиваємо і потім робимо шістнадцять підйомів на ліву сторону. Є. Після того, як ми з вами це зробили, ми переходимо до наступної вправи. І наступна вправа в нас буде присідання на місці і одразу боковий випад. Ми завжди рахуємо присідання і випад в бік раз. Тобто ми ставимо ноги на ширині плечей. Пам'ятаєте, ви коли присідаєте, коліна розводите, таз подаєте назад, грудну клітину вперед. Ми з вами присідаємо, повністю стаємо, відводимо ногу в бік, робимо знову присідання, вертаємося на вихідне положення, ноги на ширині плечей, присіли і раз. І знову в бік. Два. Чудово. Ми з вами зробили махи ноги перед собою, ми з вами зробили присідання, випад в бік. Все робимо по шістнадцять разів. шістнадцять махів, шістнадцять присідань, випади в бік. І тепер переходимо до вправи, яка називається пістолет. Я знаю, що звучить дуже складно і дуже страшно, але я знаю, що ви зможете це зробити. Я б взагалі рекомендував робити пістолети за щось тримаючись. Якщо у вас немає за що триматися, ви можете ставити ногу перед собою і робити якби присідання пістолети, коли у вас винесена нога одна вперед. Ми робимо по шістнадцять або по двадцять разів. Це вісім разів на одну ногу або двадцять разів на одну ногу. Ой, ми робимо шістнадцять або двадцять разів. вісім разів на одну ногу або десять разів на одну ногу. Кожен раз міняємо ногу. Або ви робите нормальні пістолети. Права, ліва. Права, ліва. Найкраще робити пістолети – це тоді, коли ви маєте за щось триматися. Да? Вам буде легше, вам буде краще, і це взагалі набагато легше для виконання. Ми зробили махи, ми зробили присідання, випад в бік, ми зробили е, присідання пістолети, і ми з вами переходимо на наступні вправи. Для наступної вправи ми опускаємося на каремат.
Є. Ми з вами зробимо е, першу вправу, вона буде віджимання і е, велосипед е, під себе. Тобто ми комбінуємо дві вправи. Лягаємо повністю вниз. Пам'ятаєте, руки лишаються у вас е, на рівні грудей. Лікоть завжди дивиться назад. Ви дивитесь в підлогу. На перший рахунок ми з вами випрямляємо руки, потім піднімаємося в планку, робимо велосипед права, ліва нога, ставимо коліна, повністю лягаємо, потім знову піднімаємося наверх, піднялися в планочку, права, ліва. Супер. Потім відпочиваємо. Ми робимо одне коло, тобто віджимання права-ліва, рахуємо як раз, робимо не менше дванадцяти разів. Потім ми продовжуємо тримати планку. Є. І робимо е, прыжки, тобто робимо розножку і підтягуємо двох ніг під себе одним підходом. Тобто я роблю прыжок ноги разом, підтягую ноги під себе, вертаю їх на вихідне положення, роблю розножку. Раз. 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 Є. Знову відпочиваю. І у нас з вами лишається тільки одна планка попереду. Це буде планка на ліктях, де ми будемо з вами тягнути вже ногу не під себе, а через бік, напрягаючи добре косі м'язи пресу. Тобто сюди йшли. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Є. Ми робимо від шістнадцяти до двадцяти разів. Пам'ятаємо, що ці ці планки потрібно зробити одна за одною. Тобто між планками відпочиваєте десять-п'ятнадцять секунд. Є. І коли ви зробили планку, мені потрібно, щоб ви зайняли бокову позицію. Тобто лягли на бік. Зараз ми з вами будемо робити е, прес. Один з моїх улюблених пресів. Ми лягаємо на бік, відставляємо руку в бік. І тут можна за щось триматися. За краєчок карімата або добре давити на підлогу. Нам потрібно поставити одну руку за голову. Я зараз буду робити правою рукою, тягнутися до правого коліна. Отож, я ліг на бік. Це раз. Друге, я піднімаю ноги від землі, це два. І роблю скручування. Я піднімаюся на лікоть, роблю повне скручування, вертаюся на вихідне положення, розслабляюся. Піднімаюся наверх, роблю повне скручування, опускаюся. Дивіться, ноги я не ставлю на землю, але туловище кожен раз ставлю. Я роблю таких п'ятнадцять разів на одну сторону, потім лягаю повністю вниз. Так, лежачи на спині, що мені потрібно від вас? Мені потрібні повні підйоми, або, якщо ви можете зробити, це повну складку. Як виглядають повні підйоми? Я лишаю руки над, за головою, роблю підйом рук наверх і випрямляюся. Да? Тобто розтягнув себе, опустився, поставив туловище, ляг повністю. Знов піднявся, пішов наверх. Є. Це легший варіант. Важчий варіант – це повна складка до прямих ніг. Тобто ви лягаєте, руки ставте за головою, ноги не обов'язково тримати прямими. Тобто я підняв руки, підняв ноги, ліг повністю. Підняв руки, підняв ноги, ліг повністю. Є.
Е, багато разів ви не зробите, якщо будете робити прес за пресом. Того стартуємо з дванадцяти разів. дванадцять – це легкий рівень, шістнадцять – нормальний, і овер шістнадцять – це буде складний рівень. Ми зробили прес на одну сторону, зробили повні складки, потім повернулися, зробили прес на іншу сторону. Тобто п'ятнадцять разів на цю сторону, нагадую, як виглядає. Є. І, в принципі, мені потрібно, щоб ви лишилися далі на спині. Є. Тому що ми продовжуємо е, робити прес. Ми з вами зробимо комбінацію права, ліва рука. Потім ми з вами лишимо ноги зверху і будемо робити підтягування до своїх п'ят. Отож, е, від шістнадцяти починаємо, шістнадцять початок, шістнадцять-двадцять разів, діагональні викручування, кожен раз піднімаємо ногу з землі. Тобто раз, два, раз, два. Є. Потім ми з вами, як зробили, не відпочиваємо, а піднімаємо ноги і стараємося зробити або хлопочок під ногами, або тягнемося до своїх п'ят. Або хлопочок, або тягнемося до п'ят. Або хлопочок, або тягнемося до п'ят. Зробили прес, розтягнулися, відпочиваєте. Чудово. І останні наші вправи. Це будуть вправи з гімнастики. Мені потрібно, щоб ви поставили свої руки за головою. Одну ногу ми з вами згинаємо, тепер цією ножкою працюємо. Ми робимо короткі пружинки ноги вверх-вниз. Угу. Таких ми робимо десь двадцять разів, не менше. Що мені потрібно? Щоб ви зробили вверх-вниз максимально прямою ногою, і ніби вас щось відштовхує від землі. Пам, пам. І коли ви закінчите робити двадцятий раз, ви виправляєте ногу, далі працюєте носочком від себе до себе. Також десь двадцять разів. Дуже добре прокачує ноги, вони у вас будуть дуже стрункі. Є. Далі ми з вами робимо таку штуку, яка називається розножка, підтягнення двох ніг під себе. Тобто я випрямив ноги під себе, я роблю підтягування, випрямляю, роблю розножку і знов підтягую ноги під себе. Є. Все. Не переживайте. Ви зробили підйоми, зробили прес, тоді відпочиваєте. Мені хочеться, щоб ми потягнулися, тобто ми сідаємо на сідниці, розставляємо ноги буквою В і зараз робимо. Що будемо робити? Ми розвертаємо грудну клітину, тягнемося до правої ноги. Разів десять. І на десять рахуночків лягаємо. Тягнемося перед собою. Так само разів десять і на десятий рахунок лягаємо повністю. Піднімаємося наверх, повертаємося знов десять разів.
Повністю лягаємо. І тепер саме основне. Дивіться, я ліву руку ставлю на праву ногу, повертаю своє плече, ліве, воно дивиться всередину. Піднімаю праву руку і через діагональні наклони повністю розтягую собі бік. Так само роблю десять наклонів, лягаю, на десять секунд повністю розтягуюся. Потім міняю сторону. десять наклонів, повністю розтягуюсь. Є. Зробив. Поставив руки за голову, за спинку, випрямив ножки. І знову ж таки подав руки вперед. Давайте боком, краще буде видно, щоб ви побачили. Дивіться, руки вверх, ладошка на ладошку, грудна клітина вперед, руки назад. Раз. Поставив руку за спину, розтягнувся в одну сторону, поставив руку за спину, розтягнувся в другу сторону, подав руки перед собою, зробив десять наклонів і на десятий ліг, відпочив. Є, молодці. Отаке тренування, пам'ятаємо, схема вправа за вправою, між вправами не відпочиваємо. Після того, як ми з вами закінчили робити вправи, повне коло, тридцять секунд, одна хвилина відпочинку, наступне коло. Три кола робимо для того, щоб підтримати форму, п'ять кіл робимо для того, щоб гарно потренуватися, і стараємося вмістити наше тренування у сорок п'ять хвилин.